Усім привіт! Слава Україні! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу показати, що я отримала. Отримала дуже гарний дендробіум. Дендробіум волохатий, це червоноголосковий. Він такий весь з тобою покритий таким чорним, таким, як бархат, такими волосками. Це у нас є Dendrobium jairak Green Frost. Це є дуже цікавий дендр. Яке гарне коріння. Просто шикарне коріння. Я тільки що його полила. Просто супер. О, і молодий ростик тут є. Це є дуже гарний дендр. В тому розумінні гарний, це є гібрид двох дендробіумів, яких я вставлю. Ах, комар, дивіться, хоч напитися крові. Яких я вставлю, покажу. І фото квітування його покажу. Але це перевага цього дендробіума в тому, що він квітує і старих, і нових бульб. І якщо його все влаштовує, то може квітнути 3-4 рази на рік. Єдина така от в нього вимога – це поїти в міру, добрити в міру і перепад денної і нічної температури орієнтовно 10 градусів. Якщо у нас вночі плюс 10, то у нас у день плюс 20. Тоді чекайте квітування. Тут у нас, от дивлюся, він просто посаджений такі корзинки, певно, тут щось було внизу, не знаю. Що я зроблю, звідси виклупувати його не буду, просто візьму горшочок і напхаю кори в нього, горшочок з отворами, і просто вставлю його в цей горшочок. І підвішу його сюди на свою орхостінку. У мене якась є залишки кори, що я брала, і думаю, фу, комарі, і думаю, що буде усе добре. Ось такий от красотунчик мені прийшов. Я не могла втриматися. Взагалі я люблю дендробіуми, люблю квітучі палки. Вони мені страшенно подобаються. До речі, цей дендробіум, він більш зелений, як палка. Тобто, бачите, він, якщо все нормально, тобто він не скидає листя, просто гарно квітує. Оце вже зовсім-зовсім стара бульба, тоді він дуже нагадує, так як працює Нобеля, скажімо так, росте. Дуже стара-стара бульба, тоді він, скажімо так, відсушує листя і впадає. Сонце він багато не любить. От видно, він десь був, не знаю, у продавця. І ось тут у нас, скажімо так, опіки. Тобто він піде, підвіситься десь тут на орхостінку біля моїх дендробіумів. Це в мене був вечірній полив. І до годинки 12 у нас більш-менш нормальна температура, і я зможу спокійно Спокійно це все провіє і висохне. І я його повішаю. Сьогодні я на вулиці повішаю сьогодні, навіть не буду чекати. Оце його посаджу і покажу, як я його посадила і підвішаю. Я вирішила не відкладати в довгу корзину і зразу ж його посадити. Я гарно його полила і вирішила, знаєте, що я зробила? Я вирішила його не садити в горшок. Я просто зняла ту пластикову штуку, але ось цю решітку, в якій було скажімо так, яка обросла корінням, я залишила. І був у мене такий от кусок кори. І я поставила прослойку нашого карпатського моху. Зверху поклала оцю повністю дендробіум із цим пластиком, обмотала мохом і прикрутила колготками. Куди ж орхоман без колготок? І ось така от штука в мене вийшла, і підвісила ось на таку підвіску, яку що зробила з проволоки. Взагалі в мене задумка, щоб за цей період, за літній період, поки є період вегетації, є коріння все розкуклене, щоб це все діло отаборило мій ось цей блок. Ну, такі от в мене це вверху зволоження, бо тут був мох. І так зрозуміло, що трималося діло в дуже такій гарній вологості, бо тому що мох зелений-зелений. І ось тут я його підвішала. Ой, комарі мене зараз заїдять. Ось така от штука у мене вийшла. А коли прийде час приносити його до хати, то просто підвішую його на орхостінку. Ось така от момент у мене получився. Я думаю, вийшло досить непогано і органічно. Тепер що, він ще не квіт. Тепер я можу просто чекати його квітування, адже він квітне із старих, і з молодих псевдобульб. І тут у нас ось маленькі гарні корінці, і десь я бачила, навіть є ростик молодий. Якщо я його... А ось тут, з цього боку, ось тут, там молодий ростик. Отже, всім па-па. Рада була вас бачити на своєму каналі. Кому цікаво було це відео, ставте вподобайку. А ще чую, що пахне, пахне, йду на запах. Дивіться, що в мене розквітло. У мене розквітла Неофінітія фальката. А, як я люблю, так гарно пахне, як я люблю, як вона пахне. Ось така краса. Все, всім па-па. Слава Україні! Героям слава! Смерть кацапам! Ви здохніть, падли!